Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Лютий. Лютий місяць для України. Лютий 25-го року для України. Покажіть мені три головні події, про які нам потрібно знати. Зустрічі, розмови, переговори. Карта Імператриця, карта України і карта Сонця. Так, карта Сонця. Щось проясниться, щось виясниться, щось вийде наружу. Вследствие якихось перемовин про нашу країну або внутрі нашої країни. Карти випали хороші. Да? Головне попитати, що проясниться, які переговори і що ці три карти означають. І так, перемовини. Що вони передадуть для України? Ну, все понятно. Будуть нагибати, тому що перша ж карта подлості, розбитого серця, будуть робити, давити і заставляти. Да? Карта розбитого серця на переговорах, на зустрічах будуть хитрістю, маніпуляцією і всіма іншими недозволеними прийомчиками нас схиляти до того, щоб ми зробили нужний вибір. Щоб ми зробили нужний вибір. Також по цій карті можуть показати, що зустрічі і приїзди в Україну якихось комісій, делегацій, президентів, провіряючих, та, можуть викрити якісь дуже великі схеми обманні. Та? І це теж поставить наше суспільство перед вибором і розіб'є нам серце. Чим це все закінчиться, ця подія? Боротьба. В собственному домі боротьба за свої. Ну, дивіться, що б там не було, Україна і українська влада будуть стояти на своїх позиціях ні шагу назад. В собственному домі маги, да? Один у полі воїн, але я борюсь, я не відступаю від своїх позицій. Вследствие чого можу предположити, що ці переговори можуть зайти в тупик. І це ще буде неодноразово. Лякати будуть і Росію, і Україну, лякати будуть, нагибати будуть і тих, і тих. Кожен буде стояти на своєму, із-за чого, як показували мої ранішні розклади, переговори будуть призупинятися або заходити в тупик. Ну, дай Бог, щоб ненадовго. Імператриця, сама Україна, що тут нам потрібно знати?
Щоб там не говорили, нам для захисту все-таки по нашій радості дадуть якісь ресурси. Там зараз Трамп все поостанавлював, все шкереберть, але карта ресурсів, карта всеобщої радості, карта захисту. Дадуть чим захищатися. Все-таки видадуть. Як багато? Ну, взамін теж потребують, да? Але дадуть. Взамін потребують чимсь пожертвувати, але все-таки дадуть, хоч і по хитрості. Так, карта Сонце. Це, розшифруйте, це щось проясниться, вилізе наружу, чи це якась щаслива подія, чи це якийсь взрыв, бо може одігратись як угодно. Активні дії, башта. Так, у лютому нас очікує якийсь дуже великий взрыв на якомусь дуже великому високому зданні. Вследствие чого будуть евакуйовані люди, буде багато захворівших або постраждавших. Це також може відігратися як неприємне висвітлення, ну, якихось подій, які просто розрушать наше суспільство. Але більше я склоняю, що це буде якийсь взрыв по нас. Те, чого ми не бачили, не чули, може вийти в пространство, буде дуже обсуждатися. Склоняюся до того, що будуть якийсь масований обстріл, але один із взривів буде самим таким ярким. Кудись попадуть, ну, дуже таку, і тому будемо всі дуже обережні. Друге, це може бути висвітлення інформації, яка приведе нас в шок, розочарування. Да, і ми узнаємо те, чого ми не знали, і ця інформація буде крутитися довгий час, обсуждатися. Це правдива інформація, чи це якийсь вкид? Скажімо так, інформація може бути правдивою, але ж, звісно, приперчена пропагандистами і подана в такому кульку, знаєте, така подача буде, щоб ми побільше плакали, горювали, возмущались і претерпівали. В общем, так, сложний буде. Давайте по обстрілам. По обстрілам. Лютий, Україна по обстрілам, 25 рік. Стрілятимуть.
Зараз вибирають куди, вибирають цели пожирнее, цели по бази військові, там, де багато ресурсу, великі якісь заводи, да, щось таке, що дорого стоїть. Цілі вибираються, небо буде активне, будуть жертви. Будуть жертви. Битимуть цинічно і жорстоко. Всі бережемося, лютий поки що напряжений. Покажіть мені, що буде на фронтах. Ми будемо в захисті. Охороняю, захищаю собственный дом. Нам не будуть розказувати, що насправді происходит на фронтах. Якось все буде потихеньку скриватися, менше і менше інформації буде про фронт, що там взагалі робиться. І ви знаєте, до кінця лютого може бути навіть починатися якесь таке стишення, замедлення по тайним переговорам. І не то, що затиш'я, але от якось ставатиме тихіше до кінця лютого. До кінця лютого. По відлюднику можуть іще щось в лютому взяти, якийсь населений пункт. Так, все.